Коли осінь розфарбовує листя в жовті та червоні кольори, у небі можна побачити пташині зграї, що летять у теплі краї. Це перелітні птахи. Одними з перших відлітають журавлі. Вони летять високо в небі клином і голосно курличуть, ніби прощаються із землею. За ними поспішають ластівки, швидкі і спритні. Вони завжди повертаються туди, де народилися. А ось лелеки – справжні пташині мандрівники. Вони летять дуже далеко, аж до Африки. Там вони зимують, а навесні знову повертаються у свої гнізда. Не забуваймо й про шпаків. Вони дуже веселі і голосисті. Щойно тепле сонечко почне зігрівати землю, вони повертаються у свої шпаківні. Перелітні птахи – справжні мандрівники. Вони долають тисячі кілометрів, які завжди повертаються додому. Коли навесні ми чуємо їхній спів, це означає, що тепло вже близько.